Ілон Маск, який зігує під час інавгурації Дональда Трампа, це все, що треба знати про ідеологію сучасної республіканської партії США. І справа не тільки в ексцентричності американського бізнесмена, звинуваченнях у наркотичній залежності та любові до Путіна. Проблема в тому, що Маск за вказівкою Трампа займатиметься стратегічними проектами, перебуваючи на території Білого дому. По суті, йдеться про знецінення політичної ролі адміністрації. США переходить у формат тіньового управління, коли традиційні інститути – Конгрес, Сенат, Верховний суд – або стають ручними, або перетворюються на структури, що не володіють державною владою. Приблизно за українським сценарієм 2019 року, коли в країні фактично перестали функціонувати парламент, Кабінет міністрів і судова система, очевидно, з тими ж геополітичними наслідками. Перші результати ми побачимо вже наприкінці 2025 року. Що ж стосується Маска, то так, колишня республіканська партія померла. По факту політичної організації Рональда Рейгана вже не існує. Є лідерська партія, на кшталт партії Орбана або Зеленського, яка зникне разом із фізичною смертю Трампа, після чого почнеться структурна перебудова американської політичної системи, якщо на той час її залишки тлітимуть у вогні неадекватних рішень. А такі рішення ухвалюватимуться точно, вже ухвалюються. За останні 12 годин Трамп встиг запровадити митні збори проти Мексики та Канади, закрити країну від мігрантів, ввести війська на південні кордони і підтвердити власне рішення силовим чином захопити Гренландію. Нагадаємо, Гренландія – це автономна частина Данії, а Данія – учасник НАТО, як і США. Тобто Трамп відкрито говорить, що одна країна НАТО воюватиме проти іншої країни НАТО. І в цьому відношенні потрібно згадати бідного Макрона, який ще за часів першого президентства Рудого Ісуса наполягав на тому, щоб Європа сформувала власну армію, технологічно і політично незалежну від Білого дому. Тоді над французьким президентом неабияк посміялися. Тепер же всі посилено розводять руками. Якщо нічого не зміниться, через 5 років доведеться вивчати російську мову, бо ймовірність окупації європейського континенту зростає з кожним днем, а платити за свою безпеку європейці не хочуть. Не тому, що вони жадібні, а тому, що держави ЄС не змогли вибудувати ефективну модель контрпропаганди. Апеляція до загальнолюдських цінностей давно не працює.
Тим часом і Маск, і Трамп трощитимуть демократичні інститути, починаючи від медіа і закінчуючи прокурорською системою. Уже було заявлено, що він, Трамп, поверне американцям свободу слова. У поточних умовах це пряма декларація про наміри ввести державну цензуру. А головним цензором, безумовно, покликаний Маск. Для чого, власне кажучи, його взяли в Білий дім. Паралельно ми побачимо серію законів, спрямованих на повернення корпоративних активів на американську територію, а також зусилля з розвитку великого корпоративного бізнесу. Ніяких дрібних і середніх підприємств, ніякого середнього класу. Країна житиме за єдиним образом і подобою. Образом і подобою Трампа. Що далі? А далі втрата зовнішньополітичної легітимності з боку Європи і прилеглих до США сусідів. Євросоюз буде змушений із запізненням на 10 років створювати власні сили безпеки, розвивати військову промисловість і практично самостійно витягувати війну з Росією технологічно, фінансово та інформаційно, з величезними матеріальними втратами для себе і колосальними людськими жертвами для України. А все тому, що не послухали Макрона і не вибудували інструментів фінансового контролю за допомогою, яка віддається Україні. Віра в демократію, переконаність у непорушність державних інститутів обертається нескінченною кровавою війною, тому що вони не врахували, що ті самі інститути стали можливими тільки завдяки Другій світовій війні. А чи буде перемога у війні поточній – питання. Не існує сценарію військової поразки країни, що володіє ядерною зброєю. Якщо вам сподобалося це відео, натисніть на вподобайку та підпишіться. Якщо у вас є інші пропозиції щодо майбутніх тем, залиште коментар нижче, і ми побачимося наступного разу на каналі Гордий Українець.